Як звести чоловіка з розуму при першій ж зустрічі? Є один тип погляду, який викликає сексуальне збудження швидше, ніж дотик. І це підтверджено дослідженням Гарварду. Нейропсихологи довели: погляд, який триває трохи довше за звичний, від 2 до 3,5 секунди, активує систему винагороди в мозку. Тобто він викликає відчуття, схоже на захоплення і потяг. Збережи це відео, і ти захочеш знову повернутися до нього. Погляд повинен бути м'яким, нестійким, не оцінюючим, без напруги в чолі й губах. Тобі не треба грати роль, тільки спостерігати, ніби ти вже знаєш, що чоловік є твій. Тоді його мозок це зчитує як підтвердження і тягнеться до тебе. Моя клієнтка випробувала цю техніку на першій зустрічі. Він не просто запросив її на другу, він почав сам писати щодня, бо сказав: "Твій погляд залишився в мені". На експрес-консультації ми розбираємо саме твою ситуацію, і я даю чіткий план, що зробити, щоб твій погляд не просто подобався, а зачіпав на глибинному рівні. Підписка, якщо ти хочеш не чекати випадковостей, а знати, як керувати увагою чоловіка. А як ти реагуєш, коли чоловік дивиться прямо в очі? Це включає тебе чи лякає? Напиши в коментарях, мені дуже цікаво.